І зараз, після того всього, що робить Росія, все одно деякі там великі спортивні організації дозволяють росіянам виступати. І, зокрема, я бачив старезне твоє інтерв'ю десь на світському житті Катерині Осадчій, здається.
Ух ти.
От настільки я готуюся до інтерв'ю, шановні глядачі. Того часу, так, коли ти після матчу ти щось про росіян, ти заявив, що ти не хочеш з ними комунікувати, спілкуватися, бо це російські спортсмени, вони якби там несуть наративи в світову спільноту.
Нічого собі. Так, я не думаю, знаю, до чого ми вертаємося. Це 14-й рік, це, мені здається, прес-конференція після мого матчу на Уімблдоні, де мені почав класти питання російський журналіст, а я в той час вже перестав з ним спілкуватись, і моя відповідь була достатньо банальною, що я не спілкуюся з російськими ЗМІ, а він сказав, чого, ми ж спортивні ЗМІ. Я кажу, тому що ви кажете постійно неправду. Ну, в своєму медіапросторі. І на цьому, в принципі, моє спілкування з російськими медіа закінчилось. Було декілька запитів там, і починаючи там після 2014 року, було декілька запитів, починаючи з повномасштабної війни. Я до сих пір жодного коментаря і жодного інтерв'ю їм не дав.
І це той час, коли для багатьох людей було незрозуміло навіть, можливо, така реакція. І зараз, після того всього, що робить Росія, все одно деякі там великі спортивні організації дозволяють росіянам виступати. А на той час, от, будучи тенісистом, заявивши так радикально, не було, що кажуть, ну, друже, взагалі-то тут великі гроші крутяться, і ти б краще дорогу не переходив оцим там росіянам.
А я заробляв на своє життя своїми результатами, тому, звісно, мені якось було не дуже сильно до того, що мені кажуть, що там великі гроші. Я